Загроза двадцять четвертого серпня. Мабуть, зараз кожен українець переживає щодо цього. Чи буде Путін мститись за Крим? Я думаю, що буде. Хоча, наприклад, Арестович заявив, що він не вірить в те, що буде масовий обстріл. Але, якщо чесно, я не дуже вірю Арестовичу, особливо останнім часом. Зараз взагалі людей попереджають про те, щоб всі готувалися. Наприклад, правоохоронці закликають взагалі українців а, а, повідомляти про все підозріле та з розумінням взагалі ставитись до обмежень, які ось вводять зараз в вихідні та святкові дні. Наприклад, в Києві з двадцять другого по двадцять п'яте серпня вирішили заборонити проведення будь-яких масових заходів. Про можливі ракетні удари з боку Російської Федерації заявив і військовий експерт Олег Жданов. Він зазначив, що зменшення інтенсивності ударів по Україні в останні дні – це таке, знаєте, затишшя перед бурею, тобто підготовка Кремля до Дня Незалежності України, ну така свого роду. Жданов вважає, що ось таким чином росіяни вони готують техніку та просто накопичують боєприпаси. І він припустив, що ракетних ударів може бути кілька, і вони можуть розтягнутися в часі, тобто будуть мордувати, починаючи ось десь з двадцять третього по двадцять п'яте серпня. Про те, що загрози ракетних ударів по Україні дуже високі, попереджала і моніторингова група «Білоруський гаюн». За їх інформацією, до Білорусі заводиться, завозиться просто величезна кількість ракет. А, і ось декілька днів назад і президент України Володимир Зеленський також, звертаючись у щоденному зверненні вечірньому до українців, попередив, що ось цей тиждень він буде, ну, буде дуже таким тяжким, треба берегти себе і потрібно витримати все це. Зараз завдання номер один для Росії – це виконати завдання по Донбасу. Разом з тим Путін неофіційно по різних каналах і офіційно через Ердогана, Гутерреша, так, він заявляв про свою готовність до переговорів. Але переговорний процес він формуватиме позицію по визначенні окупації Крима, Д Н Р, Л Н Р і, можливо, обговорення певного статусу для захоплених Херсонської частини, Запорізької та Харківської областей. Для Путіна це є, ну, такою передумовою для переговорів. Він розуміє, що ситуація для Росії стратегічно провальна, тому треба йти на переговори, але він хоче провести їх на своїх умовах. Тобто до кінця ще не розуміє, що відбувається. Як змусити людей піти на всі ці умови? Тільки загрозою глобальних наступальних операцій. Великих резервів там вже немає, але є ракетні комплекси, авіація. І погрожуючи ось до двадцять четвертого серпня потужними атаками, тобто завданням, завданням ударів, ударів саме не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах, великих містах, включно з Києвом, ну, мабуть, Росія розраховує саме на це. Більш того, в Інституті вивчення війни підтвердили, що в Маріупольській філармонії, пам'ятаєте, ось вже декілька днів гуляє ця інформація, двадцять четвертого серпня може пройти суд над захисниками Азовсталь. Також аналітики цитують і повідомлення розвідки, що Росія може завдати такого точечного удару по самій будівлі. І, на думку експертів, все це створюється, ну, для такої, для картинки для російської аудиторії. Ось, і новина ця просто, це жах, якщо чесно, я навіть не знаю, як коментувати це. Приїздив Ердоган, заявляв про переговори, але місія Ердогана – це ж не лише просто передати і рекомендувати Зеленському піти на переговори, але ем, і механізм примусу народу України – це загроза мас- масованих атак. І ось ця загроза, вона особливо ближче до двадцять четвертого, вона така, стає більш сильною. Це потрібно, щоб і люди вимагали переговорів, і керівники держави побачили, що виходу немає, бо будуть колосальні жертви, щоб країни Заходу побачили, що тут є загроза ось такої ще більш масштабної війни, яка може перейти і до них, також загроза з боку Запорізької АЕС. До речі, щодо Запорізької АЕС вже всі читали, мабуть, так, що е- з'явилась не одна новина про те, що якщо щось станеться з Запорізькою АЕС, то вже у війну вступить НАТО. Тобто Росії вказали на її місце і попередили, що, не дай Боже, щось станеться, побачите, що буде. Але що б там, що б там не хотіла Росія, що б там вона не планувала, а, і кінцева ціль, ми розуміємо, що це перемога, але нічого не вийде. Перспективи Путіна немає, ну їх немає, і це вже розуміють всі.
Всі аналітики, навіть включно з російськими, говорять про те, що він програє у цій війні. Зважаючи на те, що в цій ситуації у нас не буде жодних компромісів щодо територій на автономії, щодо перебування російських військ на окупованих територіях, сьогодні перед нами стоїть завдання потужної наступальної операції, щоб викинути вороги, ворога за межі України. Все. Це єдиний шлях, іншого немає. Але навіть якщо Путін почне ось ці атаки, то а, повтору, хтось там каже, ось буде там повтор двадцять четвертого лютого, а, там сунуться з Білорусі і так далі. Якщо сунуться з Білорусі, то швидше за все і а, наші військові почнуть стріляти по Білорусі. Тому я думаю, що Білорусь на це не піде. Але як би там не було, повтору двадцять четвертого лютого вже не буде. Тому що зараз, на відміну від двадцять четвертого лютого, Україна вже готова і до ракетних ударів, хоча до них не можна бути готовим, але ми якось вже потроху звикаємо, вже звикли і до цих безкінечних сирен, повітряних тривог, вже звикли до того, що щось вибухає десь постійно, і вже звикли і до, до всього, мабуть, і до відбиття атак російських збройних формувань. Тож тепер несподіванка Росії не вдасться. І головне зараз в ці дні – це бережіть себе. Не нехтуйте, коли чуєте повітряну тривогу, бережіть себе. Ми з сім'єю, скоріш за все, будемо їхати на свята, будемо їхати десь з Києва, якщо чесно. Я дуже переживаю, тому що маленька дитина. Маленька дитина, і я вірю в те, що, скоріш за все, ця погань буде обстрілювати Київ. Тому м- моя порада – бережіть себе і бережіть свої родини, особливо в кого маленькі діти. Зараз а, життя – це найдорожче, тільки тепер, мабуть, ми це зрозуміли, тому головне зараз – це протриматись, протриматись цей тиждень, він буде, думаю, що морально дуже важкий. Тому бережіть себе, бережіть себе та свої родини.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.